Гості. Сьогодні справді велике свято, свято народження міста. І якщо ми трохи заглянемо в історію, то ми розуміємо, наскільки важливе є духовне життя людини. І саме князь Володимир нам це показав. Сьогодні Ігор Володимирович згадав подію про саме собор Успенський. Я хочу сказати, що ми маємо зрозуміти, що війна не тільки сьогодні відбувається там, на сході, на півдні, там, де ворог вбиває наших рідних і близьких, але ми маємо зрозуміти, що не менш важлива є перемога і духовна. І я вірю, що в тому славному, гарному, прекрасному місті Володимирі буде єдина помісна церква, де ми всі разом спільно будемо прославляти Бога. І сьогодні я хочу подякувати Небесному Отцеві за цей дар життя, що ми разом спільно тут зібралися. І це ми маємо зрозуміти. Це завдяки Богові і завдяки нашим захисникам. Тому я дякую нашим захисникам і захисницям за все, що вони роблять для нас. Вони сьогодні забезпечили для нас спокій, забезпечили нас все необхідне, що ми з вами святкували День міста. Я передаю вам благословення від нашого правлячого архієрея, архієпископа Матвея. Він сьогодні всіх вас вітає, вітає наша православна церква. Ми радіємо, що маємо можливість сьогодні бути на цих заходах. І бажаю всім нам, дорогі, миру, здоров'я, добра, перемоги і всім нам Божого благословення. Слава Ісусу Христу! Слава Україні!